Ну, то дві жінки і чоловік, мабуть, бо я третю не бачу. Так, по дорозі до Водій в реанімації.
А водій? В реанімації. Як все сталося? Свідки події щось говорять, ніхто нічого не може сказати.
Поки я там є слідчі, поки не знаю. Я не А?
Не знаєте, ні?
Вон, Білявський Женя, вон. В оранжевому це Женя.
А, Женя. А як, на вашу думку, хто саме з причина вини, не можете сказати?
Зараз я візьму. У мене є не це. Не скажу, не знаю. Мокро, мокра дорога, не знаю.
Ну, саме вантажівка чи транспортний?
Фура от і Мерседес. То як що, я не знаю. Ну, в машині там слідчі. Це я вперше сюди приїхав.
А скажіть, будь ласка, трупи не накривають, бо слідчі дії відбуваються, так?
Да.
Ага, саме так. Дякую.